Всім привітик, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні з вами я, Софія, і сьогодні у нас буде VLOG мого звичайного шкільного дня. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, бо я дуже-дуже над ним старалась. Насправді я його зняла вже дуже-дуже давно, але тільки зараз дійшли руки. Я надію, що ви підпишетесь, поставите вподобайку і натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми починаємо день. Починається з того, що мама будить мене, ви бачите, яка я тут заспана, я навіть не пам'ятаю, як я то знімала. І потім я йду снідати. Сьогодні у мене був бутерброд з відбивною і сиром, а потім я йду пити чайок, а після цього йду в душ і чищу зуби. І потім я йду вдіватися. А після того, як я вділася, я йду фарбуватися трошки, звісно, не дуже, тому що це все ж таки школа. І красуюся отак перед дзеркалом. До речі, якщо хочете відео про шкільний макіяж, пишіть в коментарі. І от я вже стою, чекаю. Тато мене відводить до школи і потім іде в магазин. Я взяла змінне взуття, так як у мене сьогодні фізкультура. І ось я вже топаю до школи. І ось я вже у школі. Сьогодні у нас перший урок природознавство. Я підготувала ось такий проект про сузір'я. І ось я вже у столовій сиджу і їм. А після цього я йду на фізкультуру. У нас два корпуси. І у тому корпусі, де я навчаюся, немає спортзалу, і ми ходимо у великий корпус на фізкультуру. Ось я вже знімаю кадри з роздягальні. А після фізкультури я йду зі своєю однокласницею в бібліотеку, щоб взяти деякі підручники. І наступним уроком у нас була інформатика. Нам поручили зробити гру в скретчі. Зараз я вам її покажу. Також беріть алгоритми, я вам їх поближче зараз покажу. Можливо, комусь знадобиться. І ви згадаєте, що в моєму відео я показувала, як то робити. Коротше, ось такі алгоритми. І все, я топаю додому. У мене сьогодні було 7 уроків. До речі, іти мені дуже-дуже близько, і тому іду я вже зі школи сама. І ось, подивіться, я вже прийшла додому. І зараз ми з мамою йдемо в магазин. І знову кадри з вулиці. Ми будемо купляти дещо цікавеньке, і я вам це обов'язково покажу.
Ну що ж, ми вже з мамою повернулися додому з магазинів, і зараз я вам покажу, що ми купили. І так, почнімо ми з оцього великого пакета. І тут у нас пепсі, яку я пила на вулиці, бо мені дуже хотілося пити, тому вона вже напівпуста. Також соус грибний, також сир. Господи, водичка, морква по-корейськи. Тут не видно, що це морква по-корейськи, але це морква по-корейськи. Також лаваш. І ще один лаваш. І на цей раз вже точно. Я думаю, ви вже здогадалися по цим продуктам, що сьогодні буде. Соус шаурма. Я настільки рада, бо я настільки люблю шаурму. Просто жити без неї не можу. Муа! І сьогодні мама буде готувати шаурму. Зараз я трошки то відкладу і буду показувати другий пакет. Це пакет з мого магазину солодощів. І перше це цукерки з фісташкою. Дуже цікаво, ми такі ще не брали, хочемо спробувати. Далі печиво, яке я просто обожнюю, це Денні. Я думаю, всі його люблять і любили ще з дитинства. Дуже смачне печиво. І також ось такі невеличкі шматочки. Це медовичок. Господи, теж така смакота. Коротше, купили ми смачненького, і я вам бажаю далі приємного перегляду. Так, ну що ж, тепер я вирішила вам показати, що я купила в магазині для творчості. Тому що на моєму каналі я недавно виклала відео, як роблю от цей килимок. І сказала, що я обов'язково буду такі робити сама. І сьогодні ми пішли і купили нитки для мого наступного килимка. Скоріш за все, це я знову буду знімати, якщо, звісно, вам це буде цікаво. Думаю, взагалі на моєму каналі я почну знімати якісь вироби, щось цікаве. Накидайте, будь ласка, ідей в коментарі, що можна зробити, чим можна зайнятися, що вам показати. Ну, коротше, я взяла ось таких два світло-рожевих, два малинових, Один голубий, два білих і один чорний. Я вже знаю, що я буду робити, але я вам не скажу. Ви вже це побачите у моїх відео, які я буду викладати далі. Для цього я вже сідаю робити уроки. Сьогодні в мене тільки англійська. Ну що ж, я зробила вже всі уроки. Ну, точніше, в мене була тільки англійська. На вулиці вже дуже темно. І зараз я буду вчити вірш, тому що у четвер, сьогодні вівторок, а у четвер я буду виступати з конкурсом віршів. Це буде на тему російсько-українська війна. І я, якщо зможу, то вам навіть виставлю відео у YouTube, де я розказую цей вірш. Того, як я зробила уроки, я вже одразу зібрала портфель. І так, дивіться, яку шаурму приготувала мама. Боже, вона так пахне. Це щось чимось. Зараз буду її їсти. До того, як я поїла, я пішла і помила голову. Я її завжди мию у неділю і в середу. І зараз буду її сушити і йти спати. Ось таке у нас гарне відео вийшло. Я всім дуже дякую за перегляд. Надію, що вам сподобався цей VLOG. Бувайте!